З першого липня треба буде платити за зайві квадратні метри. Якщо ваш приватний будинок більше ніж сто двадцять квадратних метрів, відповідно, вам треба буде за зайві квадратні метри доплачувати. Так само і по квартирі. Вираховуватися зайві квадратні метри будуть за умови, що ваша квартира перевищує шістдесят квадратних метрів. Платити такий податок необхідно буде протягом шістдесяти днів після отримання вами квитанції, яка мала надійти до першого нуль сьомого двадцять третього року. Якщо вам така квитанція не надійшла за місцем вашої реєстрації, рекомендовано вам самостійно звернутися до податкової, щоб у вас нарахувався борг. Сума оплати за зайві квадратні метри прив'язана до мінімальної заробітної плати за той період, за той рік, за який ви будете сплачувати цей податок. Максимально півтора відсотки сплачуються з мінімальної заробітної плати. двадцять другий рік сума складає за зайві квадратні метри дев'яносто сім п'ятдесят.